Технологія зміцнення ґрунту або коротко про вирішення проблеми просідання фундаменту. Ми використовуємо технологію Inject, а саме метод глибинного ін'єктування у ґрунт спеціального гелеокомпозитного матеріалу, створеного на основі цементно-силікатних розчинів. Як це працює? Через невеликі свердловини діаметром сорок п'ять міліметрів та глибиною до шести метрів вводиться ін'єктор. Через нього рівномірно подається розчин, який заповнює пори ґрунту, змінює його та створює стійку основу. Розчини готуються прямо на місці. У спеціальній ємності змішуються вода, рідке скло та цемент. Вже за п'ять хвилин розчин готовий до використання. Цей метод перевищує традиційні технології. Він дозволяє контролювати склад розчину та швидкість його твердіння, адаптуючись під різні типи ґрунтів. У процесі роботи параметри нагнітання та склад розчину можуть коригуватися для досягнення максимальної ефективності. Ця технологія надійна та ідеально підходить для зміцнення основ будівель та відновлення їх стійкості.